Консервовані помідори. В попередньо стерилізовані банки накладуємо компоненти, не забувайте стерилізувати й кришки. Рецепт розрахований на одну 2-літрову банку. 3 листки смородини плюс 3 листки вишні. Нам знадобиться також морква. Додаємо 10 кілець моркви. Потрясіть банку для змішування інгредієнтів. 8 штук перців горошком. Використовував суміш перців. Вивірений та надійний рецепт, який пройшов роки перевірок. Також покладемо в банку 2 лаврових листка. І найголовніше – це помідори. Кількість обирайте самостійно. Накладаємо помідори в банку. Змішував різні. Плюс одна невелика перчина, порізана на смужки, 8 штук. В довільному порядку заповнюйте банку. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Заповніть банку повністю помідорами. Нам знадобиться каструля та вода. Налийте в каструлю воду та поставте її на вогонь. Та доведіть її до кипіння. Прекрасно, вода закипіла. Залийте банку кропом. Накрийте кришкою. Лишіть банку остигати. Надіньте на банку кришку друшляк та злийте воду. Злиту воду можна заміряти. На 2-літрову банку йде 850 мл води. В каструлю наливаємо нову чисту воду відповідно до замірів 850 мл та ставимо її на вогонь. Підготуємо 34 грами солі. У відео я робив на 3 банки, тому не дивуйтеся, чому так багато цукру та солі. Плюс 84 грами цукру. Об'єднуємо цукор та сіль. Пересипаємо цукор з сіллю в воду, яка закипіла, та розмішуємо ложкою.
Вода має знову закипіти, а цукор та сіль розчинитися. 34 мл 9% оцету наливаємо в банку з помідорами. Плюс закипівша вода. Накриваємо банку кришкою та закатуємо її. Переносимо банку в затишне місце та перевертаємо. Накриваємо її ковдрою. Нехай побуде в даному положенні десь 3 години. Потім переверніть її назад, кришкою догори. Вкутайте та нехай стоїть до остигання. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!